У кожного своє бачення щасливого життя. Є такий вислів "американська мрія". Так ось, про що йдеться в американській мрії, мабуть, знають вже всі. І, ну, це дім, машина, подорожі і таке інше. Ну, тобто, це заможнє життя. Але так, звісно, багато людей хотілося би жити не бідно, подорожувати і таке інше. Але не кожній людині це потрібно. І мені здається, ні, це класно, а вже ж це класно, коли в тебе немає проблем, коли ти не думаєш, що ти завтра будеш їсти, коли в тебе є більше твого часу на твої якісь там забаганки, хобі і таке інше. І тобі не треба, наприклад, ходити на роботу і виконувати одну і ту ж роботу, звісно. Але чи не здається цей шаблон американської мрії тим, що ми не бачимо свою власну мрію?